Віталій Баталій шахів грає проти Дарк. Шотландія, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят три. Сицилійський захист. І в чотири хоче піти, мабуть. Угу. Д п'ять. Ні, Д п'ять. Тут трошки невдало фігури в нас стоять. На G шість нормально буде. Кінь буває тут іде всюди. Угу. Це може бути послаблення. Так. Він кінь F п'ять може зіграти, да? Да, конем б'є. Ну, ок. Не боюсь я цього розміну. Ну, напав на пішака. Захистився. Так. Давай якісь такі приколи поробимо. Здвоєння, можливо, просто. Ні, так не може він піти. Здвоїсь, мабуть, просто нападу сюди, він так. Б'ю. Цим пішаком. Давай ще сюди.
Чорнопола він віддав. На радість всім нам. Міняти ферзя хочеш мого. На туру не хочу я мінятись. Якщо відійде, можливо, віддам тут якість йому назад. Ну, якість не назад, а туру на як. На коня ку. Взагалі хочу якось ферзя, можливо, звільнити. Можливо. Показував, да випадково пішов туди. Випадково, чесне слово. Напав. Тебе слон залишиться поганим. Не бачив цього ходу.
Хм. Такий хід. А, він хоче сюди щось. Давай пограємо. Як ти будеш звільнятись? Як я буду посилюватись? Якось так. Час закінчився суперника. Складно було грати тут з ним. шістдесят п'ять на шістдесят три. Десь там була в мене хороша позиція, десь. Тут десь була погана. Годину десь. Грали з ним, мені так, таке відчуття. Треба було забрати якість. Ну окей.
Йому треба було йти сюди, тому що ферзь шість, да, я тепер не можу захиститись, правильно. Тут висить, тут чорні поля не захистити вже. Так, тут ми маневрували з ним, помінялись. Краще було все-таки ферзь е один. Я щось відчував, але я думав, тут щось є в нього. Ні, нема. Не встигає він. Я перший починаю чіплятись. Ферзь е один, це я не побачив. Да? Ферзь же чотири в нього був хід. Да, і тут пішечки далеко віддалені, і в нього була велика перевага, виграна позиція через них.